Вітаю, шановні друзі. Після зустрічі Зеленського із Трампом почалися удари ще більш болючіші для Росії. І заговорили про те, що Трамп дав добро Зеленському бити Росію уже боляче, скажімо так, щоб так ощутимо, да? Давайте подивимося, чи дійсно це так. Ієрофант зразу випав, дивіться, Ієрофант. Все, застосувати все абсолютно, да? Тобто дозвіл, він іде як маг, як маніпулятор, да? Але маг застосовує все абсолютно, що є в його руках. Можливо, ТАРО хоче сказати нам про те, що Трамп дозволив використовувати все, що є в арсеналі України. Виконувати свою рутинну роботу, застосовуючи в ній абсолютно все. І тут працювати на повну котушку. Бити, бомбити, так, дивіться, вплоть до катастрофи. Наносити, знаєте, як катастрофічні удари. Да? Катастрофічні удари. Цим самим починати змінювати ситуацію. Те, що раніше він призупиняв, да, зараз на все це дано дозвіл. Але використовувати або діяти досить прагматично. Це не завжди карта зупинки або повільного такого, ну, це повільний, це не зупинка, це повільний розвиток. Не поспішаючи, прагматично, розраховуючи кожну напрацьовану, да, ну, ресурс, бити повільно, прагматично і точно. Так? Точно, щоб було боляче. Ну що, я вам скажу, що дійсно, швидше всього, що був якийсь дозвіл вже, домовились, дивіться, домовились, дав добро, вибір зробив. Трамп, швидше всього, зробив цей вибір. Таємний, да, таємно змінювати, таємний вибір, тобто таємний дозвіл, швидше всього, був отриманий, тому що карта закоханих, таємний вибір, скритий таємний вибір. Бо тут, бачите, під покровом ночі, тут таємниця, це найбільш утаємничено. Ну, звичайно, що він не буде відкрито говорити, тому що ви ж розумієте, що на Трампа, швидше всього, все-таки є якийсь компромат. Він не хоче загострювати саме ось в такому плані. Да?
Знаєте, дав добро переходити на інший етап. Це четвірка пентаклі, це четвірка мечів, ослабити ворога і призвести до трансформації. Тільки ослаблення Путіна приведе до певної трансформації. По-іншому, ну, він це вже зрозумів. Можливо, йому це його радники порадили, як то кажуть, тому що у нього змінили радників, які керували по Україні, да? Ті, що давали поради по Україні. Ось так. Він це зрозумів. Допоки не ослабим ворога, не буде смерті. От така ідея є. Так, вона активована, починати бити, дивіться, починати бити. Ну що, майже кожна карта цього розкладу прокричала, що так, таємні домовленості були, вирішили добивати, вирішили спочатку поступово, потихеньку знесилити його, так? Тобто переходити вже в наступ, да, є ідея переходити, реалізувати, ну, як то кажуть, наступ уже на ворога, тобто наносити досить болючі йому удари. Ну так, імператор що планує, угу. Тут імператор планує, дивіться, імператор плани справедливого покарання, так? Думають тільки яким шляхом, але це шлях нести цю ідею, ну, досить з холодними розрахунками, скажімо так, розумієте? Не робити зайвих рухів, які б призвели до якоїсь помилки. Ось так. Ну що, дозвіл надано. Будемо бити. Дякую вам за увагу. Дякую вам за підтримку каналу, за лайки. На все добре, до побачення.